Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми спілкуємося з Денисом Лінченком. Розкажи, будь ласка, що ти нам хочеш розповісти цього разу?
Так, ну, почнемо з детальнішої промальовки тієї моєї ініціативи благодійних екскурсій. Насправді хотів сказати, що такі от непорозуміння в мене, нерозуміння ситуації, коли насправді такі речі мають вести і походити від місцевої влади. У нас є відділи культури, насправді, музейні заклади, які щось подібне мають робити, якусь подібну роботу. Ну, вона не проводиться, зрозуміло, що. Хотів я на початку своєї діяльності саме в цьому напрямку, я йшов, намагався налагодити контакти з місцевими осередками саме по питанню керівництва нашого районного, місцевого. Ну, на жаль, їм ця тема не цікава. Для них це не цікаво, на контакт вони особливо на контакт ідуть, але <laughs> при допомозі чи щось на зразок цього.
Ну ладно, пропіарили їх. Тепер розкажи, будь ласка, про ці екскурсії.
Да. Насправді, якщо казати вже от конкретно в цьому, то виявилося, що мені легше самому навіть те, що я не знаю, знаходити і до людей доносити, ніж шукати ту людину, яка піде на співпрацю. Ну, оскільки в дійсності це все безкоштовно, ніяких з цього зисків людина не буде мати. Єдине, за цей от рік, це перший рік існування, чи невеличка дитинка в мене в дійсності в плані цього проєкту. А за цей рік на контакт і на співпрацю пішла Олена Артюшенко лише. З музеєм Малишка і з Обухівської екскурсії. Ну, насправді, теж дуже її поважаю.
Тобто вона допомагає проводити чи якимось чином?
Вона допомогла саме в проведенні от Обухівської екскурсії по місту Обухова, по місту Обухову безпосередньо. І в цілому, ну так, теж з нею знайомі, багато спілкуємося, теж вона досить контактна і в цьому плані теж хоче робити.
Скільки вже екскурсій було?
Ой, <laughs> скільки я вам навіть не можу сказати точно, я
До 10, після 10.
звіт викладав, можна, в принципі, перерахувати. Разів 3 було в Трипілля, вже 4 рази Трипілля було безпосередньо, четверте це з 19 грудням. Обухів був у мене, Українка була, Халип'я було, була велоекскурсія. Ну, десь так, може, щось ще загубив. Було багато в мене думок, багато ідей, на жаль, не всі втілилися. Дуже цікаве.
Будеш проводити ще до Нового року, чи, можливо, вже після?
Після Нового року. Тут вже термін залишився дуже маленький. Насправді, в мене була дуже цікава ідея зробити екскурсію, виїзну екскурсію до археологів в табір, щоб люди могли побачити, як вони займаються, як вони живуть, взагалі їхній побут. У них дуже цікавий побут, адже в своєму таборі вони ще проводять археологічні реконструкції Археологічні експерименти ставлять, тобто якісь елементи з побуту, з житла тих давніх історичних періодів вони відтворюють у себе в таборі.
Угу.
Там бортні, якісь елементи кузні чи виліплення горщиків, щоб краще зрозуміти тему. Хотів звозити людей, хотів показати це і, можливо, навіть прийняти участь частково, або хоча б побачити, як проводяться розкопки, але не встиг, на жаль.
Це, в принципі, плани на майбутнє, на слідуючий рік, так?
Не на все вистачає часу. Це вже так переноситься на наступний рік. Планів дуже багато, і у мене в планах створити виставку, фотовиставку по сучасних дослідженнях трипільської цивілізації. Ну, насправді тема дуже цікава і тема, яку в нас затюкували, забивали весь час існування радянської влади, цю тему закривали. Вона трішки не вписувалася в поняття радянської історіографії, тому вона трішки забивалася. Зараз же, особливо останні роки розкопок, коли почали долучати, і коли Україна виграла гранти міжнародних гігантів, коли почали приїжджати іноземні археологи, ну, хочу так от сносочку, ремарку зробити, що іноземні археологи не значать краще за наших. Інколи наші археологи в певних моментах дають фору, в дійсності більше розуміють питання. Але питання в техніці, в технологіях. Те, чим володіють іноземні археологи, не володіють наші. Іноземні привезли дуже велику кількість техніки, яка дозволила багато зробити відкриттів, там сенсації насправді.
Тобто, можливо, наші кращі спеціалісти, але техніка у наших гірша.
Так, саме так. Ну от якщо казати про безпосередньо цього археолога, до якого я хочу повести, це Ігор Гатун. До свого часу він вимушений був просити меценатів, щоб йому купили фотоапарат, щоб не замальовувати розкопи, щоб якісні були фото безпосередньо тих розкопів. Державного фінансування майже немає.
Запросиш на цю екскурсію?
Ну, звичайно, всіх охочих, це однозначно. Крім того,